Ксеня, готова. Артур готовий. Готовий. Звук готовий. <laughs> Звук готовий.
Ми те, що ми їмо, та.
Все. Три, два, один. Слава Ісусу Христу! Вас вітає спільнота василіянських аніматорів Івано-Франківська.
І сьогодні ми записуємо 12-й випуск «Між нами аніматорами».
Сьогоднішній наш гість — людина, яка завжди підтримає, яка знайде відповідь на будь-які запитання і готова допомогти в будь-який момент. Це Мельник Олексій.
Ну, я Олексій, мені 17 рочків, я навчаюся в університеті Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу на спеціальності екологія. Ну і сьогодні я вам щось розкажу, чи про мене розкажу щось цікаве, я не знаю.
Давай розпочнемо із нашого традиційного бліц-опитування. І перше питання для тебе: готівка чи карта?
Карта, в мене готівки взагалі нема. І друге питання до тебе: готівка чи карта?
Також, мабуть, карта. <laughs> Питання: який вид транспорту тобі найбільше подобається?
Взагалі, по вигляду, це, мабуть, літаки. А якщо про переміщення, то це автомобіль.
У мене, мабуть, подібне, мені подобаються дирижаблі. <laughs> Добре. <laughs> Все, знімаємо далі. І так, щоб тут нічого не горіло. І так. Якби в тебе була можливість отримати машину часу, куди б ти перемістився? В минуле чи майбутнє?
Я б, мабуть, перемістився в минуле, десь 19 століття. Я дуже хочу відвідати середньовічний бал. Ну, не середньовічний, а вишуканий бал. І я, мабуть, би хотів там працювати офіціантом. Така мрія.
Клас, непогано. І тоді наступне питання: яку музику ти можеш слухати знову і знову і знову і знову?
Ну, взагалі, я всю музику люблю і дуже часто її слухаю, але все залежить від настрою.
І в який період дня тобі приходять нові ідеї зазвичай?
Знаєте, оце третя ночі, лежиш в ліжку і такий: потрібна мотивація, і все, і починаєш щось робити. Якось так.
Добре, я думаю, ми добре розігрілися і можемо переходити до наших питань. Обирай.
Так, мабуть, це вибір професії. Ким ти мріяв стати? Ну, взагалі, я не знав, ким я хочу стати. І вибрав професію, університет чисто випадково. Я закрутив колесо фортуни <laughs> і вибрав так університет, якщо чесно так говорити. Взагалі, моя мрія, мабуть, досі це робити щось своє. Це і малювати, і створювати музику, створювати фільми. Дуже багато чого.
Якось так.
А на яку тематику ти би це все створював? Що саме є? Відкрий світ своїх уявлень.
Ну, наприклад, фільми, оповідання я би створював ті, які піднімають якісь важливі соціальні питання, але прикривають це ноткою художнього шарму, щоб це було легше дивитися.
Угу.
Якось так.
Супер. А як, можливо, аніматорство вплинуло на вибір твоєї професії? Чи це суто колесо фортуни і все?
Про екологію взагалі, чому екологія? Колесо фортуни. <laughs> Якщо брати так, то в нас на ШХ є лекція про екологію, і саме я її проводив останні 3 рази, і тому, мабуть, це також повпливало на мій вибір.
Мгм. І як думаєш, якості здобуті тут знадобляться тобі в цій професії? Чи взагалі що означає поняття екології?
Беззаперечно, якості знадобляться, тому що якості комунікування потрібні всюди, це по-перше. По-друге, екологія – це не просто про захист навколишнього середовища, це і про вироблення методик, і про оцінку. Тому, мабуть, так.
Супер. Я думаю, ти відповів на це запитання. Переходимо тоді до наступного.
Що ж. Йой-йой-йой. Місце аніматорства в твоєму житті. Взагалі, аніматорство в моєму серці, і воно забирає більшість мого часу. Але я радий, що воно не забирає його впусту. Тобто, просто я на аніматорстві дуже багато чого навчився, дуже багато навчився саме комунікації з людьми, впливу на людей. І, мабуть, так, я не знаю, що додати.
А які можливості тобі відкриває аніматорство в повсякденному житті?
Ну, в першу чергу, це вміння комунікувати з дітьми, бо до цього я взагалі не вмів комунікувати з дітьми. І я зараз бачу по прогресу, який я роблю, що я рухаюсь до взаєморозуміння. Також вміння комунікувати з батьками цих дітей і легко виходити з будь-якого стресу.
Супер. А як ти думаєш, аніматорство як сфера повинна розвиватися? Ну, відповідь очевидна, але як саме вона має розвиватися, на твою думку?
На мою думку, аніматорство як сфера, саме християнське аніматорство повинно розвиватися так, як воно розвивається цим шляхом, тобто добровільне, непримусове і те, що приносить радість не тільки тим, хто проводить табори, а й дітям. І так само не тільки дітям, а й тим, хто проводить ці табори.
Супер. Цікаві думки. Давай переходимо тоді до наступного.
Що ж, передостанній. Які 4 риси характеру тобі подобаються в людях, а які ні?
Що ж, мабуть, я почну з тих, що подобається. Перше — це щирість. Насправді щирих людей дуже мало, але це ті люди, які найкращі. І це, напевне, відкриваємо зразу наступну рису, це є веселість. <laughs> Люди з гарним почуттям гумору, також їх складно знайти. І третя риса характеру, яка мені подобається, це відкритість до нового. І четверта риса характеру — це вміння підтримувати. Я сам не вмію підтримувати людей, якщо чесно, але ті люди, які реально вміють підтримувати інших, це просто, я не знаю, це мега сильні люди. Які ні, в мене є тільки одна риса, яка, ні, мабуть, дві, які не подобаються в людях. Перша — це лицемірство, а друга — це перфекціонізм. <laughs> Я просто не люблю, коли люди роблять все просто ідеально, ідеально, ідеально. Ну, come on, люди не можуть не помилятися.
Ну, і так як мені досить великий відсоток перфекціоніста, наступне питання буде: а як мені уникнути, як мені позбутися цього перфекціонізму?
Позбуватися перфекціонізму не треба.
<laughs> А що тоді?
Його, його потрібно просто трішки змінити. Перфекціоністи зазвичай переймаються тим, що вони роблять, і це правильно, що вони переймаються. Але доводити все до ідеалу, ми не ідеальні, тому наше творіння також не буде ідеальним. Мабуть, так.
В принципі, логічно, буду працювати над цим. А як саме розвивати оті хороші риси, які ти назвав? Дай якісь поради нашим глядачам, які би могли допомогти їм розвиватися.
Що ж, третя риса, яку я не люблю, це люди, які роздають всім поради. <laughs> Але перша порада. Підіть до психолога, бо всім людям потрібно піти до психолога, щоб розібратися з собою повністю, розібратися зі своїми внутрішніми переживаннями і тільки після цього щось робити зі своїм життям. Друга порада – будьте собою. Я не знаю, що далі додати.
Супер. Я думаю, ти відповів на це питання. Доволі таки цікаві думки. Переходимо до наступного.
Що ж, останнє, напевне, найскладніше і найхвилюючіше, мабуть. Символізми в християнському житті і символи в церкві. Що ж, цікаво. Взагалі, я цікавився різними релігіями, не тільки християнством.
І я помітив, що абсолютно в кожній релігії все прив'язано до символів. Так само і в християнстві прив'язано все до символів. Ті самі куполи в церкві. Залежно від їх кількості, вони завжди щось означають. Наприклад, один купол – це є Боготець. Три куполи – це три особи Божі. Сім святих таїн – це сім куполів. 13 куполів – це 12 апостолів і Ісус Христос. Також, взагалі, вся церква пронизана символами, і всі ці деталі, коли ти їх вивчаєш, ти розумієш, що це все не просто так. Абсолютно нічого в нашій церкві немає просто так, того, що так люди захотіли.
Добре, а тоді таке наступне питання: от що робити з тими людьми, або навіть з тією думкою, коли символізмів в житті людини є забагато. Тобто символізми переходять вже межу в ідолів. Як з цим боротися?
Ну, для початку хочу сказати, що символізми і ідоли – це зовсім різні речі.
Ну, це зрозуміло, так.
Тому що символи – це те, що пояснює щось, і те, чому надають якесь значення. А ідоли – це навпаки те, чим хочуть пояснити щось.
Угу.
І те, до чого прагнуть. І важливо не створювати собі ідолів у особі якоїсь людини чи у особі чогось іншого. Тому що ідоли недосконалі, так само, як і ми з вами.
Ну і потрібно пам'ятати про першу заповідь Бога, що першу заповідь. Треба буде вирізати. <laughs> І потрібно.
Я казав нічого не вирізати.
<laughs> І... Не, нормально. І потрібно пам'ятати, ну і звичайно потрібно пам'ятати про першу заповідь, що нехай в тебе не буде інших богів, окрім мене. Тому я дякую тобі за цей діалог. Він вийшов такий доволі експрес. І дякую, що дивитеся. Дякую, що слідкуєте за нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобання. Слава Ісусу Христу!